Як показати добу? Через вбрання, а як іще? Розумієте, це ж саме для чого я це все роблю. Україну через вбрання. Дивіться, це ж як 3D, це з картини мого улюбленого Пимоненка, Миколи Пимоненка «Побачення». Є картина, а я роблю вживу.
Її називають ляльковою феєю. Тетяна Федорова – заслужена майстриня народної творчості України. Відома далеко за її межами. Вже 32 роки в руках мисткині оживають відомі постаті, картини та образи. До 80-річного ювілею лялькарки в Ірпінській міській бібліотеці відкрилася виставка «Історія України в етноляльці Тетяни Федорової».
Ви бачите сьогодні, що це дійсно унікальна робота, дуже клопітка, яка вимагає не тільки просто вмінь, а ще й дуже багато досліджень, і вона зроблена достойно, і наша громада вами пишається, тому що ви унікальна в своїй техніці, і це правда.
Тетяна Федорова – одна з тих, хто не виїхав з Ірпеня під час бойових дій. Після звільнення міста жінка прийняла рішення стати волонтеркою. Долучилася до команди волонтерів благодійної організації «Вільні люди Ірпеня» і вже понад 2 роки виготовляє ляльки-обереги для захисників на фронт.
От, будь ласка, машина на передовій, от моя, як я їх називаю, мальвочка. Це надіслали звідти, з передової. І для мене це найвища нагорода, розумієте, в наш час.
На виставці представлені роботи, які майстриня виготовила в різні періоди своєї творчості. Тут визначні постаті світу та відомі українські діячі, такі як гетьман Пилип Орлик, філософ Григорій Сковорода. Зверніть увагу на деталізацію. Кожен гудзик, стрічка та намистинка не випадкові. Тетяна Федорова зізнається, щоб виготовити таку ляльку, самої фантазії замало. Треба вивчити свого персонажа. Як от мисткиня зробила із цією лялькою. Це Божена Пархоменко, волонтерка, директорка благодійної організації «Вільні люди Ірпеня».
Це не портрет. Це такий порух душі був. Це єдина лялька, яку я зробила за 2 роки. А 2 роки я працюю з волонтерами. Іде сітка, і там мої оце весь набір, як то кажуть, обереги для воїнів.
На відкриття виставки завітали мешканці Ірпеня та гості міста, рідні й друзі майстрині. Підтримати Тетяну Федорову прийшла і її волонтерська сім'я.
Людина, яка нас надихає, яка дає нам сили працювати. Дивлячись на вас, ми намагаємося як можна більше зробити і впевнені, що разом ми йдемо до перемоги.
На взаємообмін. А я надихаюся вашими роботами.
Да.
Оці я бачу вперше, тому просто співставлення людини і її творчості зараз вражає, дійсно вражає. Це майстриня дуже високого класу, і я не думаю, що таких багато в світі.
За 32 роки своєї творчості Тетяна Федорова виготовила понад 600 порцелянових і текстильних ляльок. Багато її робіт у приватних колекціях в країнах Європи, Азії та Америки. Познайомтеся із творчістю Тетяни Федорової і ви. Завітайте в Ірпінську міську бібліотеку.
І козаків, і гетьманів, і українців, різні види творчості. Це і мотанки, і моташки, і текстильні скульптури, і картини. Так що дуже-дуже цікава виставка і дуже достойна майстрині.
До речі, збираючись на виставку, не забудьте прихопити донат на сітки, які плетуть волонтери благодійної організації «Вільні люди Ірпеня». А експозиція триватиме до 23 листопада.